Якщо під час відключення електроенергії до пунктів незламності від ДСНС у Полтаві приходило більше сотні людей на день, то через ускладнення погодних умов за останню добу ажіотажу не було, говорять чергові рятувальники.
Шевченка відділ пожежної частини. За останню добу було близько 20 відвідувачів, тобто, оскільки світло зараз в місті Полтава є, люди приходять, хто замерз, погрітися, деякі, як екстрено заряджається телефон, приходять зарядитися, або ж посидіти в інтернеті. Є постійна точка доступу Wi-Fi, люди можуть погрітися, випити чай, печиво, поспілкуватися, тобто нагрітися, так скажемо, відпочити і далі в дорогу.
По-разному.
Втретє у пункті незламності 16-річний полтавець Ярослав.
Приходив грітися, підзаряджати телефон. А так все хорошо, Wi-Fi є, удобно. Ніхто нічого вам не говорить, ну що, типа, хватить сидіти, типа, всяке таке. Все хорошо.
Юлія Єзерська говорить, з 18 листопада від початку відкриття двох пунктів незламності на базі ДСНС їх відвідало близько 3000 людей. А ось що відбувається під час морозів у пунктах незламності, розгорнутих в закладах освіти, побачити не можна, принаймні нашій знімальній групі. Бо щоб потрапити туди, у журналістів вимагають спеціальний дозвіл від Департаменту освіти Полтавської міської ради.